Сьогодні п'яте липня, десь третя година. Покажу, як обробляю однорамочні відводки від кліща. Але відео, напевно, я викладу пізніше. Так, ставлю випарники. Отут рамочка з розплодом, де матка сіє. Випар... Випарничок ставлю за заставну. Так само з цієї сторони. Зразу за, за заставну. Тут дві рамочки, тут одна. Але це в кінці червня робилися дві на одну рамку розплода. Ну і вливаю орієнтовно десь до п'яти кубиків, може три. Вони слабенькі, їм багато не треба. Але основне за заставною, щоб кислота не пошкодила матку часом. У них тільки рамка розплоду. Вони ще то повентилювати не зможуть, вивітрити, оскільки вони повністю закриті, в них тільки вентиляція через льоточок. Щоб зразу не було в них кліща. Так. Якщо виникнуть питання, задавайте.